Бачите, який злам на дереві. Дерево таке дуже воно старе, дуже таке могутнє. Але я уявляю собі, яка тут була гілляка така, що бачите, що воно вийшло. Там ще дорубували. Він такий товстий-товстий, то я думаю, якщо його поміряти, то десь в діаметрі воно буде, може, десь метрі майже два. То таке здоровецьке. І виходить, оця гілка, гілляка здоровецька, вона впала, думаю, так, на дорогу, то його, бачите, там дорубували вже в кінці. Ось воно. Тож тут дуже-дуже багато таких старих могутніх дерев, подивіться. От, а там ми бачимо, бачите, таке деревце, воно так загорожене такими світлими оградками, і там трохи вдалечині ще є. То ці дерева їх висаджували вже взимку, в грудні місяці. То я не знаю, чому тут така традиція, це в Польщі, але їх садили, тоді взагалі був такий дуже сильний снігопад, та температура була десь близько мінус десяти градусів. Але їх посадили, я так думаю, що вони роблять це кожен рік, досаджують десь дерева. Сподіваюсь, що воно не вимерзне. Думаю, що вони знають, що вони роблять, що робиться це професійно, і деревця приживуться та будуть рости та радувати людей. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі на наступних відео. Підписуйтесь на мене. Будемо дивитись разом.